Такі технічні вузи, як Національний авіаційний університет, досягли авторитету та високого рівня надання освіти не в останню чергу завдяки тій науковій складовій, яка зайняла своє місце у діяльності закладу з самого початку його функціонування. Соціальні та економічні умови нового тисячоліття, розвиток світової науки, відкриття нових напрямів підготовки фахівців та залучення до університету вчених відповідних наукових напрямів призвели до значної перебудови університетської науки, розширення її тематики. Водночас провідною галуззю, на потреби якої спрямовані розробки та дослідження, залишається авіація. Причому спектр робіт охоплює фактично всі складові цієї галузі – від технічного забезпечення, конструкторських новацій до систем підготовки пілотів та управління польотами. У навчанні пілотів велике значення мають можливості тренажерів, на яких вони проходять підготовку, відпрацьовуючи різноманітні ситуації, що можуть статися в польоті.
Це спрощує підготовку фахівців, підготовку кадрів, це підготовку студентів, підготовку пілотів, диспетчерів, водіїв, тобто всієї транспортної галузі, да й не тільки транспортної галузі, якраз всі ці навчання базуються на використанні відповідної тренажерної техніки. В чому тут проблема? Проблема не стільки в реалізації, скільки проблема в тому, за який рахунок і якого рівня повинна бути ця техніка. На сьогоднішній день практично немає таких завдань, які б не можна було б розв'язати. Нема такої техніки, яку б не можна було створити. Питання тільки часу і відповідного фінансування для того, щоб одержати даний результат.
Свого часу, коли в колишньому Союзі у цивільній авіації активно використовували відомі на весь світ Ту-154, в авіаційному інституті було створено тренажерний комплекс на основі цього типу літака. Тут тренувалися пілоти з усього СРСР. І хоч на зміну Ту-154 прийшли інші літальні апарати, деякі країни і дотепер використовують саме цей тип. Тож тренажерний комплекс НАУ не простоює і нині. І кожні півроку тут проходять підготовку та перепідготовку керманичі повітряних суден з Білорусі і деяких південних країн. Втім, сьогодні тренажерний напрям набув нових обрисів.
Сьогодні в світовій авіації відбувається взагалі переход на комп'ютерну систему керування, коли от тих старих авіаційних кабін, в яких було повно приборів, починаючи від стелі до підлоги, вже немає. Перед пілотом кілька екранів, і на ці екрани комп'ютер виводить за замовленням пілота, який може бути навіть, наприклад, голосовим, всю потрібну йому в даний момент інформацію. Тому комп'ютерів потрібно кілька. Далі є апаратна частина спеціальна, яка розробляється радіотехніками, яка отримує, скажімо, сигнали з літака, обробляє дані про його місцеположення, такі як GPS, обробляє дані з відеокамери, які на ньому встановлені, і так далі. От. І іншою частиною цієї системи є модуль навчання. В модулі навчання пілотів використовується багато компонентів тих самих, які використовуються і при реальному управлінні літаком, для того, щоб пілот зразу міг працювати з тим обладнанням, з яким він буде мати справу при своїй роботі.
З технологічним удосконаленням літальних апаратів і з розвитком цієї транспортної галузі взагалі постає питання підвищення ефективності керування, якого можна досягнути, в тому числі застосовуючи новітні методи підготовки пілотів.
Я розробив ряд методів синтезу регуляторів для літаків, які дозволяють ефективно використовувати можливості сучасних літальних апаратів, що є серйозною проблемою сьогодні в авіації, ефективність. А також розробив програму, яка навчає такому ефективному керуванню пілотів. Принцип програми полягає в тому, що на екрані є, скажімо, задача посадки літака на полосу, і є зображення штурвалів, один з яких керується автоматом, а іншим керує пілот. Порівнюючи свої дії з діями автомата, пілот швидко може навчатися оптимальному керуванню, що теж сьогодні є великою проблемою. Таким чином можна досягти підвищення швидкості підготовки авіаційних спеціалістів.
Звісно, маючи здобутки в цій сфері, Національний авіаційний університет застосовує їх для підвищення якості підготовки своїх студентів. А проблеми з фінансуванням, які знайомі наразі всім вітчизняним навчальним закладам, до певної міри обертаються позитивом. Адже до процесу вирішення таких проблем доводиться підходити творчо й винахідливо, а це додає знань, навичок та досвіду як студентам, так і професорсько-викладацькому складу. Прикладом може слугувати аерокосмічний центр, створений самотужки із застосуванням власних напрацювань.
В цьому контексті ми можемо залучити групу продвинутих професорів, докторантів, аспірантів і, головне, студентів. Чому? Тому що студенти працюють з великим ентузіастом, вони Так як, в принципі, і у нас багато із науковців не знають, що таке уікенд. Ну, уікенд не в тому розумінні, що вони не можуть перекласти щось таке, а немає часу для його використання. Тобто в науці працюють категорії людей, які називаються трудоголіками, які весь вільний час, час, який відведений на життя, вони присвячують науковій роботі, науковим здобуткам.
Безпека польотів – це передусім досконалість і надійність самого літального апарату, а також високі професійні якості персоналу, задіяного на всіх етапах і усіх сегментах авіаційного комплексу. Важливою складовою в діяльності та розвитку сучасної авіації є інформаційні технології. Саме цей напрям приваблює молодь, студентів НАУ, які шукають шляхи самореалізації у сучасному світі. До того ж, IT-сфера відкриває широкі можливості для наукового пошуку. Авіаційна спеціалізація підвищує шанси на практичну реалізацію наукомістких розробок. Прикладом можуть слугувати напрацювання кафедри комп'ютерних інформаційних технологій у галузі контролю польоту літаків. Основним досягненням кафедри вважаються розроблені тут математичні моделі контролю польоту літака.
Эти разработки стали основой современного использования систем контроля в виде твердотельных накопителей. То есть в чем особенность? Особенность в том, что сейчас можно оперативно при декодировании информации с бортового самописца, а такими являются МСРП-14, МСРП-96, оперативно проанализировать техническое состояние самолета плюс правильность поведения экипажа, сделать определенные выводы, дабы предотвратить летные происшествия.
Свого часу, аби зняти інформацію з так званої чорної скриньки, потрібно було задіяти цілу вантажівку апаратури. Нинішні технології значно спростили цю процедуру, пришвидшили отримання результатів та підвищили їх достовірність.
Наши разработки позволяют использовать твердотельный накопитель, который имеет вид вот этой мышки. И тут же с помощью ноутбука, прямо чуть ли не на взлетной полосе, оперативно, значит, он позволяет час полета обработать за 6 минут. Сделать так называемый экспресс-анализ состояния воздушного судна, плюс анализ действий экипажа. Более подробная информация идет уже в лаборатории, более подробный, скрупулезный анализ, где моделируется сам полет.
Значит, где по времени, по секундам, миллисекундам оценивается правильность действий экипажа.
Завдяки цим розробкам було підготовлено кілька поколінь фахівців у сфері управління польотами та відповідна апаратура, яка нині широко використовується в сучасних літальних апаратах, і не лише в Україні, а й за кордоном.
Что представляет собой программно-аппаратный комплекс? Значит, это набор программ, которые позволяют моделировать динамику полета. Одновременно математическая модель, созданная контроля работоспособности самого воздушного судна, плюс контроль действий экипажа, который позволяет уже после полета проанализировать правильность действий экипажа, наложить это на условия взлета и посадки, наложить на, значит, особенности аэродрома, особенности местности и проанализировать, дабы в перспективе ошибки, которые были выяснены при экспресс-анализе, не повторялись в дальнейшем.
Потужні наукові сили задіяні в одному з найперспективніших напрямів сучасної авіації – розробці та впровадженні дистанційно пілотованих авіаційних систем, тобто безпілотної авіації. Ідея створення такої техніки народжена вже давно, але серйозна її реалізація розпочалася на межі 80-х-90-х років ХХ століття. Розвинені країни активно застосовують безпілотні апарати як для наукових досліджень, так і в господарських процесах, зокрема у військовій сфері.
Та інформація, яка до нас приходила, яка, зрештою, всім відома по значить, подіях в Іраку, по подіях в Афганістані і так далі, доказують, що безпілотна авіація якби достатньо вагомий фактор в авіації в цілому і, зокрема, там, припустимо, військовій чи в цивільній авіації. Ну, на сьогодні, на 2014 рік, відомо, що у військових операціях безпілотники налітали близько 900 тисяч годин за останні десятиліття.
В Національному авіаційному університеті, усвідомивши можливості цього напряму, взялися його розвивати.
Це пов'язано, перш за все, з необхідністю реалізації наукових напрацювань, які є в університеті і за яким працює група аспірантів, докторантів, професорів, ну, починаючи з нових матеріалів, а нові матеріали – це, перш за все, композити, це розвиток бортової авіоніки, це реалізація нанотехнологій і нанотехніки, що необхідно, знову ж таки, для безпілотників. Це розвиток інформаційних технологій, це системи управління, це система передачі даних, це обробка інформації з безпілотника. Причому це може постобробка бути, це може бути обробка в реальному масштабі часу.
Отже, у складі науково-дослідної частини університету було створено науково-виробничий центр безпілотної авіації «Віраж». Основною метою його діяльності є розробка і промислове серійне виробництво безпілотної авіаційної техніки та її застосування в різних галузях економіки України. У доробку співробітників «Віражу» ціла низка проєктів, деякі з них уже готові до реалізації, деякі перебувають у процесі розробки. Як відомо, градація літальних апаратів ґрунтується на їхній стартовій масі. У «Віражі» працюють над апаратами в діапазоні, починаючи від 5 і закінчуючи 200 кілограмів.
В цих сегментах, в чотирьох сегментах ми намагаємося конкурувати і з українським розробником виробником, і з світовими. Ну, важко зараз сказати, як складеться доля в майбутньому, тому що до серійного випуску ми ще не приступали. Але з точки зору окремих зразків, з точки зору напрацювань по підготовці, наприклад, персоналу, по нальоту і так далі, у нас вже, ну, здобутки хороші. Принаймні, ми визнані там рядом світових організацій, в тому числі Американська асоціація безпілотної авіації включила нас в свої рейтинги. Тобто, якби ми вважаємо, що знаходимося в конкурентному середовищі і робимо конкурентні розробки.
Один із перших їхніх проєктів – невеличкий літак, призначений для моніторингу території в межах 10 кілометрів протягом приблизно години. Такий апарат міг би стати у пригоді сільгосппідприємству, якому потрібно спостерігати за угіддями площею гектарів 50, наприклад, визначати стан рослин чи з охоронною метою. А для військових він міг би стати таким собі розвідником для планування оперативних дій на ближній території.
Характерним тим, що має електропривід і рухається практично безшумно, і його обслуговування зводиться до того, щоб замінити батарею, припустимо, в процесі польотів або там підзарядити її. От, ну, як на ринку розробок, ну, значить, відсоток таких мобільних комплексів з електроприводом дуже, дуже високий, скажімо, там займає 50%. Тобто дуже популярна штука. І ми намагаємося в тому сегменті конкурувати. Принаймні, так як ми зараз пробували порівняти свою роботу, вона не гірша, припустимо, як за ізраїльську там розробку такі відомі літаки Bird 400 або, значить, американський Raven там і так далі. Тобто намагаємося дотримуватися тих стандартів, які в світі є, щоб принаймні тримати якусь планку і не відстати.
У сегменті з трохи більшою стартовою масою до 10 кілограмів У «Віражі» розробили апарат під назвою «Жайвір». Порівняно з попереднім безпілотником, «Жайвір» здатний довше перебувати в польоті – майже 2,5 години. До того ж, є можливість оснастити його додатковим обладнанням.
Літак для чого призначений? Для того, щоб можна було на ньому змонтувати відповідні апаратні засоби, скажімо, камери спостереження керовані і так далі, які там в онлайні чи в записі регулярно зображення території. Характерний він тим, що вже, значить, в ньому передбачений організований старт, тобто є спеціальний катапультний пристрій для запуску. От, літак має режим автономний або режим ручного керування, і на ньому наразі на цьому зразку застосована цифрова камера, яка керується по всіх осях і в момент старту і посадки ховається в фюзеляжі для того, щоб не пошкодити її. От, ми, ну, вважаю, що успішно з ним працюємо останні роки так мовити, в кооперації з військовими.
Наступний клас дистанційно керованих апаратів, над якими працюють в НАУ – безпілотники із стартовою масою до 20 кілограмів. Науковці «Віража» підтримують проект М-22 «Аеротестер». Одне з його головних завдань полягає в тому, що на ньому здійснюватиметься навчання персоналу.
Справа в тому, що безпілотний він безпілотний, але ідея яка? Ідея та, що персонал є тільки він вийнятий, так мовити, умовно з борту повітряного судна і знаходиться на землі. А всі ті функції, які виконує екіпаж в повітряному судні, абсолютно логічні і ще ускладнюється тим, що дистанція є якась між бортом і наземною станцією, і це треба якось вирішувати різноманітними засобами, радіозв'язку, супутникового зв'язку і так далі. Це вже якби технічні деталі, але між тим підготовка такого зовнішнього пілота, сьогодні він називається так, зовнішній пілот, потребує часу і відповідно технічних рішень. Одне з них – це застосування наземних симуляторів чи тренажерів, а інше рішення – це практичні нальоти. Так от наша розробка М-22 «Аеротестер», вона, ну, на наш погляд, буде дозволяти успішно підготувати персонал, тобто це робоча така конячка для того, щоб можна було практичні нальоти цим зовнішнім пілотом набирати.
Злітна вага наступної категорії апаратів, які розробляють у «Віражі», сягає вже 150 кілограмів. Цей проект розпочато у 2005 році, і він має назву М7. А ще його називають «небесним патрулем».
Мета його одна – дати цивільній авіації, так мовити, замінник на пілотовані повітряні судна надлегкої, дуже легкої категорії. Відомо, що авіація виконує два, так би мовити, завдання і два, цивільна авіація. Одне завдання – перевезення пасажирів і вантажів, а друге завдання Все інше, яке не зв'язано з перевезенням. Тобто те, що торкається знімальних, фотознімальних робіт, десантування і так далі, і так далі, і так далі, це є так звані авіаційні роботи. І от є багато авіакомпаній, зокрема в Україні, які близько 40, які виконують всі ці роботи.
Попит на авіаційні роботи у нас і справді є, і їх зазвичай здійснюють пілотовані повітряні судна. Однак часто через певні обставини вони не спроможні успішно виконати таку роботу. До того ж, це не завжди економічно вигідно.
Один з основних факторів – це спробувати на сьогодні, припустимо, скористатися літаком АН-2, так, який, припустимо, має витрату палива 180 літрів годинних. От, практично ніхто не хоче, тому що це дуже важка економіка. Льотна година надзвичайно сильно виростає. І от якщо, наприклад, умовно взяти пілотований літак НАРП чи Х-32БК, з нього там зняти льотчика, зняти обладнання відповідне і так далі, то все те саме буде виконуватися, але вже стартовий маса не 700 кг, а 150. І того достатньо, щоб повітря перебувало тих 150 кг. Витрата палива негайно падає там, припустимо, на 40%, на 50%, на 60%. І льотна година падає до половини вартості.
Розробка і впровадження небесного патруля потребують вирішення не лише технічних проблем. За кваліфікацією міжнародної організації ІКАО, літаки такого класу є повноцінними повітряними суднами, і вимоги до них такі самі, як і до пілотованих, щодо управління повітряним рухом, щодо персоналу, безпеки польотів та інші. Тож «Віраж» намагається адаптувати свої розробки до системи цивільної авіації України і активно співпрацює з відповідними державними інституціями, щоб виробити норми та механізми безпечної експлуатації таких суден. Сучасна авіація, розвиваючи різноманітні сегменти, дедалі більше розширює свою присутність у багатьох галузях, відкриваючи перед ними нові можливості. Наприклад, апарати вертикального злету й посадки набирають популярності завдяки тому, що можуть вирішувати завдання, які звичайним апаратам не під силу. Звісно, в Національному авіаційному університеті працюють і над такими проектами.
Це так званий полікоптер там, шестипроменевої схеми, який може бути корисний для досліджень чи розвідування якихось закритих об'ємів. Припустимо, це в кімнаті може бути, так, або в межах міської забудови, коли поступальної швидкості немає, але треба утримувати, припустимо, внизу там відеокамеру, фотокамеру і в якомусь режимі там певному прослідкувати за цими скритими об'єктами. От цей проєкт якби <clears throat> на сьогодні значить, планується Серед нового, що ми внесли сюди, що Віраж вніс, це ми пробуємо скомбінувати такий тип літального апарата з крилом і досягнути тривалості польоту, там, припустимо, 40 хвилин та 50 хвилин. Тому що відомо, що у всьому світі відомо, що подібні літальні апарати можуть підтримувати себе в повітрі 10-15 хвилин за рахунок того, що постійно витрата енергії йде на створення підйомної сили за допомогою гвинтів повітряних. Це і витрата енергії.
Можливості застосування апаратів вертикального злету і посадки досить широкі. Наприклад, у результаті подальшого вдосконалення та збільшення стартової маси такі апарати стали би значною підмогою системі швидкої медичної допомоги, адже в умовах транспортних заторів сучасних мегаполісів епітет «швидка» не завжди відповідає реаліям, тоді як полікоптер може дістатися до хворого і доправити його до лікарні, не маючи таких перепон. Слід сказати, що безпека польоту безпілотних апаратів значною мірою залежить від системи керування, тому у «Віражі» чимало уваги приділяють саме цьому напряму досліджень у всьому комплексі створення дистанційно пілотованих авіаційних систем.
У нас є вже розроблена значна частина і бортової, і бортова, і наземна. Все це сконцентровано в макеті наземного пункту керування, тобто <clears throat> це може бути або мобільна структура, або в кімнаті просто зроблено, виконано, де можна буде подивитися, продемонструвати, яким чином можна завантажити карту території, любої вибраної території України і спланувати над ним політ, і на симуляторі, так званому, на тренажері виконати його.
Наразі всі перелічені проекти перебувають в експериментальному стані з виходом на виконання дослідно-конструкторських робіт і вже наближаються до етапу промислового випуску дрібними серіями. Як швидко справа дійде до широкого серійного виробництва, залежить від споживачів і цивільних, і військових. А тим часом для авіаційного університету, як навчального закладу та дослідницької установи, така структурна одиниця, як «Віраж», є індикатором рівня його освітніх послуг, орієнтиром для студентів, стимулюючи їхнє прагнення до наукової та конструкторської діяльності.
Це є цілісний колектив, достатньо молодий. Більшість працівників, наукові співробітники, молодші наукові співробітники, фахівці – це випускники НАУ, які там декілька років закінчили, кращі випускники НАУ. Вони виконували дипломні роботи, здебільшого. І ми їм сподобалося, вони нам сподобалося. І зрештою ми можемо перекрити на сьогодні випускниками нашими чи працівниками і ту частину, яка торкається Специфічних моментів: аеродинаміка, силова установка, компоновка літального апарату, виконання його, тестові підйоми, льотні випробування і системи керування. І школи наукові існують, і віраж одна з функцій – це перетворення тих наукових технічних знань в конкретні конструкції, конкретні розробки.
Такі напрацювання підвищують не лише конкурентоздатність самого вузу і його випускників, зрештою, це поштовх для вітчизняної авіаційної галузі, якій конче необхідно тримати світовий рівень, інакше їй сьогодні не вижити, а майбутні авіатори мають бачити свої перспективи саме тут. Залучаючи студентів до науково-технічної діяльності, університет підвищує їхню зацікавленість.
Для того, щоб ці умови виконувались, необхідно і постійно працювати професорсько-викладацькому складу, працювати за науковим спрямуванням. Якщо працюємо за науковим спрямуванням, є результати, є надбання, то і відповідно трансформується все це в навчальний процес. Якщо це трансформується в навчальний процес, то якраз є ота надія, що все це буде виконано і буде реалізовано уже на практиці. Тобто, фактично, університет в своїй підготовці, в своїй роботі, він зорієнтований на майбутнє.